Давай виконаємо твоє бажання за допомогою цієї медитації. Медитації на місячне затемнення. Вона називається «Лунний колодязь бажань». Її можна виконувати як в день затемнення, так і за 3 дні до або після нього. Вона буде так само ефективна. Місячне затемнення – це час перехресть долі. Воно здатне ніби перетасувати шари реальності, підняти на поверхню приховані страхи та сприяти глибокій трансформації. Саме в такій миті відкривається портал нових можливостей, і твої найпотаємніші бажання можуть здійснитись несподіваним чином. Головне – правильно на них сфокусуватись. Отже, це не просто медитація, це психологічна практика, яка допоможе тобі відпустити страхи та внутрішні блоки, відчути власну глибинну силу, створити ясне і сильне бажання на майбутнє та запустити його реалізацію. А місячне затемнення підсилює цю практику в рази. Воно ніби вимикає світло старого життя і запалює ліхтар нового. Ну що, ти готова? Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьке прохання. Давайте приберемо рекламу з середини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це лише разом з вами. Щойно на каналі буде 1000 підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже це зовсім не підходить для глибокої практики, чи не так? Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Давайте приберемо рекламу разом. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені. І я приймаю його з радістю і теплом. Дякую вам. А тепер давайте почнемо.
Влаштуйся зручно і закрий очі. Зроби вдих. Відчуй, як твоє дихання стає глибшим і як тіло починає танути і переходити майже у рідкий стан. Ти ніби розчиняєшся в музиці та в цьому моменті. Зроби ще вдих і видих. З кожним вдихом ти наближаєшся до місячного світла, а з кожним видихом відпускаєш старі думки, напруження і залишки минулого. А тепер уяви, як місяць затулюється тінню, ніби гасне старе. Це дарує тобі унікальну нагоду скинути все зайве, очиститися від активних програм і підготуватися до переродження і до здійснення заповітного бажання. А тепер уяви, що ти йдеш лісом під місячним сяйвом. Навколо тиша та м'яке примарне світло. Перед тобою з'являється колодязь бажань. Він оточений камінням і оповитий плющем, що світиться. Під час місячного затемнення колодязь активується особливо сильно. Він з'єднаний з найглибшою частиною твоєї душі.
У твоїх руках формується капсула, у яку ти вкладаєш свої страхи, відмови, обмежуючі переконання. Бачиш? Згадай, у чому ти себе обмежувала, у чому сумнівалась, чого боялась. Уяви, що капсула поступово наповнюється цими енергіями. І ось ти з вдячністю опускаєш її вглиб колодязя. Вона повільно занурюється, йде на дно та розчиняється там. Через деякий час з глибини колодязя починає підніматися сяюча суть твого бажання, яскрава, чиста і світла. Вона ніби перлина з глибин. Це те, що відкривається саме під час затемнення, коли все зайве зникає. Візьми це світне сяйво та поклади собі на долоню. Помилуйся ним і поговори. Поясни йому, чому тобі важливо, щоб бажання здійснилося, і що ти готова для цього зробити.
Розкажи своєму бажанню, чому воно має для тебе таке значення. А тепер піднеси його до свого серця. Відчуй, як ваше поле зливається в одне. Дозволь собі розчинитися в цій енергії, ніби ви стали одним цілим. Це бажання вже не зовні, воно всередині тебе. З кожним ударом твого серця це бажання наповнюється живою енергією. Воно пульсує, сяє, як зірка в нічному небі. Воно готове стати частиною твоєї реальності. Побудь ще трохи в цьому стані. Дозволь собі відчути, як це жити з уже здійсненим бажанням. Уяви, що воно вже здійснилося. Що ти відчуваєш тілом? Які емоції виникають? Уяви, з твого серця піднімається тонка світлова нитка до неба. Вона з'єднує тебе з місячним небом із силою затемнення та з Всесвітом.
І це канал, яким твоє бажання почне здійснюватися. І цей канал уже відкритий. А тепер повторюй ці афірмації вголос або подумки. Я відпускаю все, що мені більше не служить. У мені пробуджується моя істинна сила. Я з'єднана з ритмами місяця та Всесвіту. Моє бажання – це насіння, яке проросте в реальність. Я довіряю життю та собі. Все відбувається у правильний час. Я відкрита до любові, достатку та дива. А тепер уяви, як ти дбайливо кладеш своє сяюче бажання назад у колодязь. Не щоб його відпустити, а щоб довірити його силам Всесвіту. Це як лист, що обов'язково знайде свого адресата. Місячне світло знову з'являється з-за тіні землі, м'яко охоплює тебе і наповнює ясністю.
Відчуй, як воно проходить через кожну клітинку твого тіла. Ти частина цього космічного танцю. Ти пройшла крізь затемнення та вийшла оновленою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Поступово повертайся до кімнати, до тіла і до теперішнього моменту. Поворуши пальцями рук, ніг, відчуй опору під собою. Коли будеш готова, відкрий очі. Музику для цієї медитації ми створили в нашій професійній студії The Dreams Loft Records. Будемо вдячні за твій лайк і коментар. Будь ласка, поділись відчуттями внизу. Нам дуже важливо знати, як пройшла твоя практика. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові медитації. Бажаємо тобі чарівного оновлення, рідна душе. На нашому каналі ти також можеш знайти плейлисти з нашою музикою, якщо хочеш медитувати сама.
Ми бажаємо тобі всього найкращого і виконання твоїх найпотаємніших мрій.